Сесії. До міської ради обрані двадцять шість депутатів, на сесію прибуло шістнадцять. Таким чином, кворум, необхідний до початку роботи, є. Засідання оголошується відкритим. Оголошується хвилина мовчання. Прошу сідати.
Розпорядження про нагородження до Дня працівників суду. За багаторічну працю, високий професіоналізм, сумлінне виконання службових обов'язків, відданість справі та принциповість у служінні закону, вагомий внесок у забезпечення верховенства права і утвердження справедливості, значні досягнення у професійній діяльності, а також з нагоди Дня працівників суду нагородити почесними грамотами Арцизької міської ради Попаза Володимира Михайловича, керівника апарату Арцизького районного суду Одеської області.
Феклістову Надію Олександрівну, старшого секретаря Арцизького районного суду Одеської області. Арцизький міський голова Сергій Парпуланський.
Шановні депутати, на порядок денний сесії виноситься двадцять два питання. Порядок денний розданий всім депутатам. Хто за те, щоб прийняти порядок денний за основу, прошу голосувати.
Парпуланський.
Конфлікт інтересів, голосую. За.
Галущак. Карабаджак.
Конфлікт ін- Голосую за, да.
Куралова. Михайлова. Падура. Слюсар. Тодоров. Чилак Василь. Чилак Зіновій. Афанасьєв. Добрякова.
Конфлікт інтересів за.
Іванов.
Ну, тянет. <laughs>
Дерменджи. Гафінець. Кривцов. Райчев.
Е, Приймається. У нас е, три питання, вони у нас вже в повістці дня, які проголосовані на сесії, тому ми їх не голосуємо окремо. І в цілому порядок денний. <laughs> Да. Е, В цілому порядок денний.
Парпуланський.
Оголошую конфлікт інтересів, голосую за.
Галущак. Карабаджак. Куралова. Михайлова. Падура. Слюсар. Тодоров. Чилак Василь. Чилак Зіновій. Афанасьєв. Добрякова.
Конфлікт інтересів за.
Іванов. Дерменджи. Гафінець. Кривцов. Райчев.
Е, Приймається. Нам необхідно затвердити регламент проведення цього пленарного засідання. Пропонується для інформації з питання порядку денного до трьох хвилин, для виступів до трьох хвилин. Роботу завершити за годину без перерви. Е, Підняттям рук. Хто за?
Хто проти? Хто утримався? Приймається. Переходимо до розгляду порядку денного. Перше питання про затвердження вартості харчування та встановлення пільгових умов оплати за харчування закладів дошкільної освіти Арцизької міської ради на двадцять шостий рік. В комісії було в нас е, внесені зміни в проект рішення сімдесят п'ять гривень за е, питання і шістдесят на сорок е, по міській раді. Пропоную разом з не голосувати окрему правку, тому що правка була проголосована на комісії. В цілому разом з цими правками проголосувати перший проект рішення. Є зауваження? Тоді голосуємо в цілому.
Парпуланський, Галущак, Карабаджак, Куралова, Михайлова, Падура, Слюсар, Тодоров, Челак Василь, Челак Зіновій, Афанасьєв, Добрякова, Іванов, Дерменжи, Гафінець, Кривцов, Райчев.
За. Рішення прийнято. Наступне рішення про затвердження вартості харчування та встановлення пільгових умов оплати за харчування в закладах загальної середньої освіти Арцизької міської ради на двадцять шостий рік. Та третє питання про внесення змін до рішення Арцизької міської ради про затвердження, про затвердження структури та чисельності установ та закладів освіти Арцизької міської ради на двадцять п'ятий — двадцять шостий навчальний рік. Пропоную ці два питання проголосувати в цілому. Да.
Мы же здесь тоже изменения делали.
Где? Нет, там мы нигде не делали. Во втором и в третьем не делали. Вони у нас без змін. Без змін, да. Пропоную ці два питання проголосувати в цілому.
Парпу...
Секунду.
Вроде бы в бюджете предусмотрели государственное питание учащихся всех.
Знаете, нету распределения по областям денег. Поэтому мы пока заложили эти деньги на школьное питание, я же об этом говорил на комиссии. А потом мы их...
Если что-то будет, то
Да, да.
Парпуланський,
Два питання, друге та третє в цілому голосуємо. За.
Галущак, Карабаджак, Куралова, Михайлова, Падура, Слюсар, Тодоров, Челак Василь, Челак Зіновій, Афанасьєв, Добрякова, Іванов, Дерменжи, Гафінець, Кривцов, Райчев.
Приймається. Четверте питання про затвердження структури та чисельності комунального підприємства Арцизьке фізкультурно-спортивне підприємство «Колос» Арцизької міської ради на двадцять шостий рік. Є необхідність заслуховувати? Тоді голосуємо в цілому.
Парпуланський, Галущак, Карабаджак, Куралова, Михайлова, Падура, Слюсар, Тодоров, Челак Василь, Челак Зіновій, Афанасьєв,
За.
И
Добрякова.
За.
Іванов. Дерменджи. Гафінець. Кривцов. Райчев.
Приймається. Е, наступний проект рішення п'ятий про затвердження структури та загальної чисельності апарату Арцизької міської ради та її виконавчих органів на двадцять шостий рік. Є необхідність заслуховувати? Тоді в цілому.
Парпуланський.
За.
Галущак. Карабаджак. Куралова. Михайлова. Падура. Слюсар. Тодоров. Челак Василь. Челак Зіновій. Афанасьєв. Добрякова.
За.
Іванов. Дерменджи. Гафінець. Кривцов. Райчев.
Шосте питання, рішення прийнято. Шосте питання.
А можно спросить, можно вопрос задать?
Да.
Я вот я и на, на комиссии не пропустил. Служб, в додатке служба у справах дітей з правами юридичної особи. Мне кто-то объяснит, я никогда не встречал, что это означает. Є юридичні особи, є не юридичні особи. Що таке з правами?
Они отдельно представляют.
А, маєте на увазі, чому з правами?
Да что это означает?
Наташ, почему так прописано? Нет, просто юри-, имеется в виду, не почему прописали. Он, вони ж є у нас юрособи. Нема? А, нема.
Я так понимаю, что не, не юридичні особи.
Вони не...
А что тогда означает с правами?
А що означає з правами?
Я термин вообще никогда не слышал.
Що мають право представляти інтереси в суді.
Суды — это совершенно другие вещи.
Вони ж виконують їх піклування, вони дають їм представляють самі.
Суды они идут, это что написано працівники службы.
Это мы сейчас за кого говорим? За, за... А, служба, все, я понял, я перепутал с э, социалкой. Так чего мы так прописываем?
Ну, у них так они требуют, ну, на, на державному рівні, потому что у них есть своя печать, и они ставят свою печать, когда там права детей отстаивают.
Так может, их надо сделать юридичной особой и, и, этот, и узаконить это все правильно?
Ну, так, так оно было, так они так, так организовали.
Наташа, изучи вопрос на, на, до январской сессии, если что, что поменять.
Что такого термина нет вообще не, не встречал.
Е, значить, по кошторису витрат шосте питання, голосуємо.
Парпуланський.
Конфлікт інтересів, голосую за.
Галущак. Карабаджак. Куралова. Михайлова. Падура. Слюсар.
Это шестой вопрос.
Тодоров. Челак Василь. Челак Зіновій. Афанасьєв.
Да.
Добрякова.
Конфлікт інтересів за.
Іванов. Дерменджи. Гафінець. Кривцов. Райчев.
Е, приймається. Наступне питання про умови оплати праці працівників апарату Арцизької міської ради та її виконавчих органів на двадцять шостий рік. Є питання? Так, подожди, там меня нету в этом проекте решения.
Сейчас, секунду. А, є міський голова, значить, теж конфлікт інтересів. Тоді в цілому сьоме питання.
Парпуланський.
Е, конфлікт інтересів, голосую за.
Галущак. Куралова. Карабаджак. Михайлова.
Конфлікт інтересів за.
Падура. Слюсар. Тодоров. Челак Василь. Челак Зіновій. Афанасьєв.
За.
Добрякова.
Конфлікт інтересів за.
Іванов. Дерменджи. Гафінець. Кривцов. Райчев.
Е, приймається. Наступне е, проект рішення про умови оплати праці міського голови на двадцять шостий рік. У нас проголосовано зміни на комісії з п'ятдесяти на сорок відсотків, тому голосуємо в цілому зі змінами.
А, а, надо правку проголосовать.
А ми ж на, на комісії проголосували.
Ну, это на комиссии, а на сессии.
Ставте правку на сорок відсотків. Е, давайте проголосуємо правку з п'ятдесяти на сорок.
Парпуланський.
Е, я взагалі не голосую, не маю права.
Галущак. Карабаджак. Куралова. Михайлова. Падура. Слюсар. Тодоров. Челак Василь. Челак Зіновій. Афанасьєв.
Проти.
Добрякова. Іванов. Дерменджи. Гафінець. Кривцов. Райчев.
Рішення в цілому. Правка не проходить. Ой, точніше, правка проходить.
Пар...
Да. Е, не голосую.
Парпуланський. Галущак. Карабаджак. Куралова. Михайлова. Падура. Слюсар. Тодоров. Челак Василь. Челак Зіновій. Афанасьєв.
За.
Добрякова. Іванов. Дерменджи. Гафінець. Кривцов. Райчев.
Е, приймається рішення. Наступне рішення про затвердження структури та чисельності комунального підприємства «Трудовий архів» Арцизької міської ради на двадцять шостий рік. Є необхідність заслуховувати? В цілому тоді.
Парпуланський.
За.
Галущак. Карабаджак. Куралова. Михайлова. Падура. Слюсар. Тодоров. Челак Василь. Челак Зіновій. Афанасьєв.
За.
Добрякова. Іванов. Дерменджи. Гафінець. Кривцов. Райчев.
Приймається. Наступне проект рішення про затвердження структури та чисельності комунального підприємства «Комфорт шістнадцять» на двадцять шостий рік.
Голосуємо.
Є, є зауваження? В цілому тоді.
Парпуланський, Галущак, Карабаджак, Куралова, Михайлова, Падура, Слюсар, Тодоров, Чилак Василь, Чилак Зіновій, Афанасьєв, Добрякова, Іванов, Дерменжи, Гафінець, Кривцов, Райчев.
За. Приймається. Е, пропоную одинадцяте та дванадцяте питання, це структура благоустрою на двадцять шостий рік і ювілейна на двадцять шостий рік, проголосувати в цілому разом два питання, одинадцяте, дванадцяте.
Парпуланський, Галущак, Карабаджак, Куралова, Михайлова, Падура, Слюсар, Тодоров, Чилак Василь, Чилак Зіновій, Афанасьєв, Добрякова, Іванов, Дерменжи, Гафінець, Кривцов, Райчев.
За. Е, рі- рі- рішення прийнято. Да. Е, тринадцяте питання про внесення змін та доповнень до рішення Арцизької міської ради про затвердження струк-, е, програми та забезпечення безоплатного та пільгового відпуску лікарських засобів на двадцять шостий — двадцять восьмий роки. Є зауваження? Тоді в цілому програму.
Парпуланський, Галущак, Карабаджак, Куралова, Михайлова, Падура, Слюсар, Тодоров, Чилак Василь, Чилак Зіновій, Афанасьєв, Добрякова, Іванов, Дерменжи, Гафінець, Кривцов, Райчев.
За. Рішення прийнято. Пропоную чотирнадцяте питання про внесення змін та доповнень до рішення Арцизької міської ради про бюджет Арцизької міської територіальної громади на двадцять п'ятий рік. Це зміни та програми п'ятнадцята, шістнадцята програма та сімнадцята. Проголосувати їх разом. Це бюдж-, зміни бюджету цього року, те, що ми обговорювали, та програми до нього. З чотирнадцятого по сімнадцяте в цілому, враховуючи чотирнадцяте, сімнадцяте.
Угу. Парпуланський, Галущак, Карабаджак, Куралова, Михайлова, Падура, Слюсар, Тодоров, Чилак Василь, Чилак Зіновій, Афанасьєв,
За. сімнадцяте отдельно.
Конфлікт інтересів за.
Добрякова, Іванов, Дерменджи. Гафінець. Кривцов. Райчев.
Приймається. вісімнадцяте питання про затвердження комплексної програми «Безпечна Арцизщина» на двадцять шостий рік. Це пит- е, програма поліції. Є питання? Тоді в цілому.
Парпуланський.
За.
Галущак. Карабаджак. Куралова. Михайлова. Падура. Слюсар. Тодоров. Чулак Василь. Чулак Зіновій. Афанасьєв. Добрякова. Іванов. Дерменджи. Гафінець. Кривцов. Райчев.
Приймається. Наступне е, проект рішення про бюджет Арцизької міської територіальної громади на двадцять шостий рік. Є необхідність заслуховувати його ще раз? Тоді в цілому.
Парпуланський.
За.
Галущак.
А, то я так ж, конфлікт інтересів за. <laughs> Спасибо, що напомнив.
Карабаджак. Куралова. Михайлова.
В вашей за- в бюджете вам платит эн эс зэ у ж деньги. А? Коммунальщики, да.
Михайлова. Падура. Слюсар. Тодоров. Чулак Василь. Чулак Зіновій. За. Афанасьєв. Добрякова.
Конфлікт інтересів за.
Іванов. Дерменджи. Гафінець. Кривцов. Райчев.
Рішення прийнято. Е, рішення прийнято. Наступне питання по ВЕСу. Е, про внесення змін до рішення Виноградівської сільської ради по трьом участкам ВЕСу. Це двадцяте, двадцять перше, двадцять друге питання. Е, пропоную проголосувати разом та в цілому. Голосуємо.
Парпуланський.
За.
Галущак. Карабаджак. Куралова. Михайлова. Падура. Слюсар. Тодоров. Чулак Василь. Чулак Зіновій. Афанасьєв. Добрякова. Іванов. Дерменджи. Гафінець. Кривцов. Райчев.
Рішення прийнято. У нас порядок денний чергової дев'яносто третьої сесії вичерпаний. Які будуть зауваження чи пропозиції? Якщо немає, то на цьому чергова дев'яносто третя сесія міської ради восьмого скликання оголошується закритою. Дякую за роботу.